Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Подивіться, як гарно виглядає порічка на штамбі у вигляді дерева. Я залишила дві гілочки, перекрутила, ось такий декоративний штамб зробила. Мені дуже сподобалось. Я взагалі-то порічки не дуже люблю, але для компоту потрібно мати. Тому вирощую, щоб не забирало багато місця, на ось таких невеличких штамбах. Тільки потрібно гілочки підв'язувати, тому що вітром одну так відчахнуло, відламало. Ягідки грубі, такі товсті, не дрібні. Видно, не видно, не видно. Пташки допомагають трішки збирати врожай, але це таке. Чеснок буде добрий, мені так здається. Трішки підсихає, але це нормально для чесника. Гортензії вже закладають бутончики, в'януть, треба йти підливати. Зараз буду поливати. Ось так виглядає мій садок. Я вас сюди мало коли запрошую. Ожина. Ожина безколючкова Натчез. Уже майже відцвіла, зав'язуються ягоди. Вона така не дрібна, смачна, але коли ви її зриваєте достиглою. Якщо вона не дуже достигла, то вона вам не сподобається, вона буде гірковата. І маю декілька кущиків на осінь ожини безколючкової Натчез. Якщо хтось буде хотіти, звертайтеся. Ось такі кущики підростають. У нас тут був кущ, але він мені тут заважав, ми викопали і попускало ось таких відростків багато. Тому, хто захоче, звертайтеся. Ось такий великий кущ наростає з такого маленького. Щоб ви розраховували, вони у мене на шпалері. Підв'язую. Мені здається, що на сім'ю більше як одного куща не потрібно. Якщо ви не робите якісь настойки, наливки, то одного куща вам вистачить. Малинка, малина ремонтантна.
Ось така. Все підростає. Ось такий садок. Сливи в цьому році у нас будуть. Правда, не знаю, чи, не, щоб, чи будуть червиві, чи не будуть. Але урожай слив і яблука у нас будуть. Теж позав'язувалися, яблучка є. Порічки так дуже гарно дивляться. Виглядають, мене поправляють, що неправильно висловлююсь. Яблучко. Не знаю, чи видно, тінь падає. Тут інші сорти порічок, такі вишневі. Смородину теж на штамбі. На штамбі вирощую. Тут ще одна порічка. Це дуже зручно. Ось так навіть під плотом. Агрус теж на штамбі. Воно місця багато не забирає. Агрус безколючковий. Теж є декілька кущиків. Це червоний агрус, каптиватор. Якщо я правильно не перепутала назву, каптиватор сорт. А це кущем, це такі самі. Врожайний, досить врожайний. Сливи. У нас вітер, можливо, буде поганий звук. Ось такі кущики. Ось такі кущики є агрусу. Потрібно штамб підв'язати. Смородину похилився. Сосни я вже свої поформувала, тому що заросли і у них потрібно не пропустити момент, тому що бруньки на наступний рік закладаються на кінцях гілочок. І якщо пропустити, то можна залишитися без приросту в наступному році. Тому із соснами така історія. Трішки донька, ось цю велику, і ту, що біля неї, таку пишненьку, донька формувала. Захотіла навчитися, кажу, будь ласка. І ваки вигинаю. Ну, побачимо, що з цього вийде.
Це теж каптиватор, але ось цей кущ <laughs> ми забуваємо завжди полити, тому тут ягоди дрібніші. Щоб були гарні такі налиті ягоди, потрібно не забувати поливати. Інакше будуть дрібні. Агрус смачний, не колючий, тому у нас його багато. Маленькі саджанці для вас підростають у тунелі. Ось такий тунель. Лохина. Теж ягідки будуть. Туї. Це я підрощую і буду на них вчитися, ну, набирати досвіду, навики на різних, для різних топіарних фігур. Вони у мене підрощуються. Саджанці. Алея вже дістає вигляд, прибрала колхікуми, і вона вже видно гортензії, а то колхікум такий вже страшненький, піджовклий тут <clears throat> стояв, що гортензій не дуже було і видно. Ось такі приблизно кущики. Тут вони будуть в цьому році трішки всі гортензії трішки не дотягують до своїх розмірів, але це все через холодну весну. Тому приблизно всі одинакові у мене будуть тут, на цій алейці. Півонії ще цвітуть, але вже відцвітають. Барбарису тут затемно, і мені потрібно його, це Red Pillar, його потрібно звідси пересадити. Буду пересаджувати. Фантом, який красень, уже з бутонами. Дивіться. Бачила у дівчат трішки більші уже бутони. Залежить, в якому регіоні ці гортензії висаджені. У нас вони поки що в ось такому стані.
Бутони закладаються. Мурашки тлю носять, треба обробити. Азалії. Ось таке коротеньке відео на сьогодні. Трішки садок показала. Всім гарного дня! До зустрічі!